Продукти з-за кордону, і от привозять це все в сіру, там десь дали хабаря на митниці.
Звучить як проблема в митниці, а не проблема в ФОПах. Спочатку роздали по 1000 гривень, а потім будуть збирати по 10 тисяч гривень.
Так ми же ж транш отримаємо наступний.
Ми чи вони? І об чому же ж у нас буде разговор? Невже про якусь біду, яка насунулась на українців?
Та ну де? Ти що, Різдво на носі? Нам Мінфін підготував різдвяний подарунок. Тепер усі ФОПи платитимуть 23%.
За що?
Податку. <laughs> За що? Податку.
Бо гладіолус.
Податку. Друзі, Мінфін виніс на обговорення законопроєкт, в якому пропонують, ну, точніше, пропонують це досить умовно сказано, тому що вони планують за нього проголосувати, прийняти і ввести в дію, за яким тепер усі ФОПи платитимуть 20% ПДВ з оговорочкою. Якщо ви досягли ліміту 1 000 000 гривень, то ви стаєте платником податку. І ось вам подарунок! Замість 5%, які ви могли платити і сплачуєте зараз, ви будете платити 23%. Вітаю! З Різдвом нас усіх!
Мені виглядає це як інвойс по договору. Ти спитаєш, що за договір, а я тобі скажу.
Так.
Соціальний договір, понятно? В договорі ж було чітко сказано, що уряд може поставити будь-який податок, який йому заманеться і який є справедливим. Справедливість визначає Державний суд.
Я не підписувалася на це.
Ці договори підписуються на небесах. Що ти кажеш таке?
Найбільше мені подобається, як це аргументують, чим намагаються виправдати введення оцього податку. В мережі зараз несеться багато. Що пише Мінфін?
Що українці занадто багаті, і в них сильно багато грошей, і вони купаються в золоті, як той Дональд Дак, правильно?
А от і ні. Що є кляті підприємці, великі бізнеси, які намагаються дробити свій бізнес на ФОПи для того, щоб уникнути оподаткування. Друзі, от ви мені скажіть, уявіть, ви отримували зарплату в 1000 гривень. Ну, окей, давайте, це не мільйон, значить, має людина отримувати більше. Нехай 10 тисяч ви отримали.
Ви не мали права отримувати 1000. Ви порушник, бо мінімальна зарплатня 8600 гривень. Що це ви собі дозволяєте таке, а? Хотіли надурити державоньку?
Дивіться наше відео, до речі, про мінімалку, теж цікаве. Так ось повернемося. Ви отримували 10 тисяч, платили з них 5% податку. Тепер ми маємо замість 5% 23%. Тобто отак у вас забирали 500 гривень, ну, тобто ви віддавали 500 гривень, а так будете віддавати 2300.
Ну, це якщо ви не оптимізуєте свою схему. Там же було сказано так, що наче великий бізнес буде притягнуто до відповідальності таким чином, що вони раніше дробили, а тепер не зможуть. Але ж ліміт в 1 000 000 гривень є, це означає, що ну будуть дробити більше. А той, хто якби не обладає таким ресурсом адміністративним, от той не зможе дробити.
Я маю ще один приклад, коли підприємство чи там маленький ФОП, він не здійснює усю діяльність сам, а взаємодіє з іншими ФОПами. І вони розраховуються між собою, ну, по безготівці.
Почекай, так мені здається, це саме типова ситуація на ринку, бо ніхто в світі не робить все сам, починаючи, що він бере з матінки землі якусь бараболю, що там виросла, і робить з неї комп'ютер, чи там, не знаю, послугу з оповіщення населення. Що вони роблять? Кожна людина йде в магазин, купує якісь матеріали, якось їх перетворює на щось інше і продає. Тому я взагалі не бачу, щоб це було в принципі можливо якось інакше.
Так от тепер усі ці люди будуть платити замість 5% 23%. Ну, це означає, що сам продукт так само здорожчає. Окрім того, що ми з вами всі тепер ще збідніли на 20%, то всі ціни підуть догори. Ми ще раз збідніємо, ну, тому що кожен захоче компенсувати оцю надбавку податкову. І тепер у нас додалося вам ще звітності, тому що звітність по ПДВ – це досить складна звітність, для якої наймають бухгалтерів, і яку подають не раз в квартал, як це робить більшість ФОПів, а яку подають двічі в місяць.
Ну, я думаю, все-таки більшість ФОПів, вона є не третій групі, а на другій, якщо вони взаємодіють з населенням. Я думаю, що там все-таки перша, друга категорія – це оце є більшість ФОПів. І вони подають раз на місяць, але і податків з них ще менше зберуть, там фіксована ставка. Але
Власне, в пропозиції, яку опублікував Мінфін, наголос робиться саме на третій групі, яка надає переважно послуги. Тобто ми з вами говоримо про той випадок, коли це там юристи надають послуги, перукарі, бухгалтера, тобто всі професії, які заробляють мозком.
основна різниця це між першою, другою і третьою групами полягає в сумі обороту, який дозволено в цих групах, і кому можна надавати послуги. Тому що тільки третя група може надавати компаніям і населенню, а перша і друга тільки населенню.
Так на це ж і б'ють, що вводять оце ПДВ для третьої групи, тому що, бачите, великий бізнес у такий спосіб ховає свої податки. Водночас я, як підприємець, не хочу йти найманим працівником. Мені цікаво надавати послуги багатьом компаніям. Мене це влаштовує.
Думаю, що до тебе одразу прийдуть люди і скажуть, це ж вигідно тільки оцим зловживальщикам, які не платять свою чесну частину. Але є ще дві категорії отримувачів коштів. Це працівники наймані і це великий бізнес, який справді великий, який не може подробитися. Тобто перші, вони і так платять 23% там з гаком зі своєї зарплати, вони там фактично до 40%, якщо я не помиляюсь, платять зарплати. Але фактично платять не вони, а роботодавець, але опустимо ці деталі.
Ну, частину платить людина, частину роботодавець. Тобто там порядка 23% платить людина і Плюс-мінус майже таку саму суму платить ще роботодавець. Тобто загалом виходить так до 40%.
На мій погляд, платить тільки роботодавець, бо тільки роботодавець звітує перед податковою. Для людини це, типу, прийшов в касу, отримав щось на руки, тобі дали папірець, в якому написано, скільки ти віддав державі.
Ну, дивись, я тут абсолютно з тобою не погоджуюсь, тому що я отримую папірець, в якому написано, що у мене зарплата 25 тисяч гривень, а мені не дають 25 тисяч гривень, мені дають 22 чи 20.
Все. Ага, тобто ти хочеш сказати, що тебе можна заманити на роботу, написавши, що тебе буде зарплата мільйон, але по факту тобі дадуть 30 гривень. Але написано було мільйон.
Ну, а так і наймають на роботу. Тобто, досить часто, коли тебе наймають на роботу, не даремно ж тепер на співбесідах завжди уточнюють, а це те, що ви просите, чи це якби ваші брудні, чисті ваші ставки? Це ми про яку зараз суму говоримо? Власне, щоб уникнути такого непорозуміння.
Мені здається, що такі погляди бувають тільки у піонерів, які не перший раз приходять на роботу, а коли ти вже не перший раз приходиш на роботу, або ти не полінився і подивився в інтернет, як це працює, або спитав у старших товаришів, то ти вже одразу знаєш, що треба говорити, тебе не цікаво, скільки пішло в державу, бо тобі з цього абсолютно нічого. Тобі скажуть, о, так пенсія там буде, але подивіться на пенсіонерів поточних, подивіться на пенсіонерів і в 90-х роках, і коли там завгодно, і ви побачите, що пенсіонери завжди жили як жебраки. Єдине виключення, якщо це були якісь прокурори, і судді і так далі, і інші державні високопосадовці.
Так, отут я і протестую, що потрібно дивитися на те, що тобі пишуть на папірці і що по факту ти отримуєш на руки. Тому що оця різниця – це те, що ви, друзі, не отримали, а могли би отримати. А якщо підприємець чи роботодавець, з яким ви співпрацюєте, буде вам платити таку суму, то значить він ще більше буде платити податками і заплатити вам вже цього не зможе.
Я думаю, що це трохи фікція, тому що якщо людині там брудними нараховують 10 тисяч, забирають з них там скільки десь 25% і видають 7,5, то це означає, що людина згодна отримувати 7,5 тисяч. Це не означає, що якщо не буде податків, то їй заплатять одразу 10 тисяч.
Ну, я не знаю, як в твоїй бульбашці, а в моїй бульбашці кожна людина очікує оцього перерахунку в кінці року, коли там може відбутися якийсь перегляд заробітної плати, і тобі можуть підняти хоча б на якихось 1,5-5%. Там, якщо щось більше, то 7, то це вже вау, тобі підняли на 7% заробітну платну. А зараз, ну, все, попрощалися, тому що не буде такого підняття. Кожен раз, коли переглядають податки, ти очікуєш, що тобі піднімуть зарплату, а роботодавець такий, так а ні, тому що, ну, я розраховував, але оскільки податки зросли, то, ну, звиняйте.
Ну, я тобі ще скажу, що 7% підняття зарплати, а яка інфляція? На 7% тобі не підняли зарплату, а по факту просто компенсували інфляцію.
Погоджуюсь абсолютно і навіть не повністю. Повернемося до того, що пропонує Мінфін. Законопроєкт офіційно винесли на обговорення. Якщо ви не знаєте, є така процедура громадського обговорення, тобто кожен може зайти і кожна на сайт Мінфіну, де опублікований цей законопроєкт, і написати свою думку, що ви думаєте про цей законопроєкт, написати свій відгук, ваші пропозиції. Важливо, пропозиції, ваша згода, не згода, що ви підтримуєте, не підтримуєте, просите виключити таку норму, чи навпаки, можливо, хтось з наших глядачів захоче збільшити цю пропозицію.
І я б обов'язково зараз це обговорив, щоб зрозуміти, чи треба її підтримувати, чи виключити. До чого призведе, якщо ми її підтримуємо, і до чого призведе, якщо ми не підтримуємо. Що видно і чого не видно.
Абсолютно. Припустимо, починаємо топити за те, що, ну, в принципі, окей, нехай собі буде, але давайте це буде не 20%, а давайте буде там поступово, десь там на наступних 10 років ми прийдемо якось до тих 20%.
Угу.
Або, до прикладу, відтермінуємо, будемо впроваджувати не з 27-го року, з 1 січня 27-го року, як це пропонує зробити Мінфін, а там, наприклад, через 5 років, чи коли закінчаться військові дії і пройдуть вибори.
Ну, на себе я взагалі не розраховував і не радив би нікому. Не треба жити фантазіями. Але якщо казати про те, що буде, якщо його прийняти або не прийняти. Як на мене, це одна частина, очевидно, одразу. Зараз існують якісь підприємці, які надають послуги населенню і отримують від цього якийсь профіт. І зараз ми забираємо частину їх профіту. Першим поривом таких людей буде підняти ціни. Але ж далеко не всі можуть погодитись з таким підняттям цін. Правильно? Бо у людей же ж не стало більше грошей автоматично, вони не стали заробляти. Тому якщо ви ходили там в якийсь барбершоп, і вам там люди надавали там стрижку за там 200, 300, 500 гривень, якщо підніметься на чверть, це не означає, що всі люди такі, ну, от у мене ж на чверть теж більше грошей. Тобто люди не будуть готові платити, тобто частина клієнтів відпаде, і у нас зменшується профіт від того, що відпали клієнти, і ще частину забрали. Що це означає? Що набагато менше людей буде тепер хотіти надавати ці послуги. Вони просто закриються. І тут є два варіанти.
Ну, от, до речі, за це дуже активно топить одна зі спілок економістів, і вони кажуть, що таке нововведення автоматично призведе до зменшення кількості бізнесу малого в Україні, який, власне, знаходиться на третій групі, що загалом негативно вплине на ВВП країни, і вони прогнозують там аж до 3% зменшення ВВП.
ВВП – це абстрактна цифра, але ви відчуєте на своїй шкурі. Тобто, якщо учора була на вашій вулиці там 2-3 кав'ярні, то завтра лишиться одна, а то і взагалі не лишиться.
В кращому випадку.
Та. Тому що ці кав'ярні спочатку спробують якось з цим працювати, потім їх прийде податкова, їх вжучить, бо там ПДВ не нараховано, вони виставлять їм штраф, ну і все. Тобто ви ж теж розумієте, що це все ті ж самі люди, які вчора займалися тим, що розвивали свою кав'ярню, а сьогодні будуть писати звіти. Тобто, як мінімум, якість вашого капучино, вона
Ну і це лише капучино. Яскравий приклад зараз Німеччина, в якій малого бізнесу практично немає.
Так.
Саме тому, що у них податок на малий бізнес досягає майже 50%. Тобто вони поза 40% платять податку. І тому, коли йде питання відкривати малий бізнес чи не відкривати, а йти кудись найманим працівником, то переважна більшість людей йде найманим працівником, а не відкриває свій маленький бізнес.
Ну і це до успіху Німеччину теж не проводить, бо ви, може, здивуєтесь, але у Німеччини справи в економіці гірше, ніж в Рашки. Якщо у Рашки росте бізнес, як росте економіка, то в Німеччині таке враження, що <laughs> це Німеччина перебуває в стані активних бойових дій і помирає в неї мільйон людей на рік.
Ну так, тому що цей рік вони закінчують з мінусом.
З мінусом, та. І там нема нічого такого, окрім регулювання державного, немає посух, землетрусів, якихось вибухів ядерних станцій, бо там взагалі немає ядерних електростанцій, та? Нічого, окрім держави.
Більш того, стільки, скільки до них приїхало талановитих українців, які би могли і хотіли відкрити свій бізнес, вони, власне, зіткнулися з цією перепоною, що та ціна, яку їм доведеться виставити за свої послуги, просто німці будуть не готові платити.
Та. Та, і якщо ми побачимо, що на Польщу це дуже позитивно вплинуло приток українців, які знають, вміють, можуть і хочуть, то на Німеччину це наче навпаки пригнітило. Я думаю, що додає сюди ще всякі соціальні програми, але, ну, якщо б був ведення бізнесу, то соціальні програми...
Вони би тільки перекрили і примножили, тому що вони допомагають людині швидше адаптуватися в соціумі, навчають німецької мови. В них є якась програма, яка вже полегшує, не треба туди інвестувати, шукати. Вони швидко відкривають бізнес і починають генерувати новий продукт. Як на мене, воно би було тільки в плюсі, навіть за таких умов.
У мене є сумніви, але це розгон для наступного відео. До речі, напишіть, якщо ви хочете, щоб ми поговорили за соціальні програми в Україні і в світі. То я бачу, що, по-перше, люди одразу відчують це на своїй шкурі. Ну, прям щось одразу, бо люди закриються не очікуючи 27-го року. Хтось закриється незабаром, але тим не менше, от вважайте, що з кінця 26-го до середини 27-го року ви побачите просто хвилю зменшення пропозицій, а зменшення пропозицій завжди приводить до росту цін. Просто за рахунок того, що менша конкуренція. Ви можете відкрити будь-який підручник з економіки і там це побачити. Тобто українців покарають двічі. По-перше, більше заберуть податками у вигляді оцих всіх штук, бо ФОПів. А по-друге, зменшення конкуренції призведе до росту цін. І ви просто офігієте, Валери, що буде творитися.
Я офігів, Валера. Я офігів.
А що буде, якщо виключити цю норму?
Ну, тоді плюс-мінус залишається все, як є зараз, тобто підприємці продовжують працювати на тій самій групі, вони продовжують генерувати продукт і платити той самий невеличкий податок, їм немає змісту закриватися, ховатися тощо, і В них все ще залишається достатньо вільного часу, вони не стають переобтяжені новими звітами ускладненими, в них немає додаткового тиску зі сторони держави і податкових органів, відповідно, вони більше зосереджені на тому продукту, який вони генерують.
Давай ще спробуємо пошукати, а кому це може бути вигідно в цій ситуації, щоб все-таки запровадити цю норму. Як на мене, кількість ФОПів достатньо велика. Вона не те, щоб там шалена, але тим не менше це значна кількість, і всі магазинчики, якщо ви купуєте в інтернеті чи десь на вулиці, це швидше за все є ФОПами.
Ну, що крутиться довкола, на що, до чого апелюють? Одна з тез, до яких апелюють, що дивіться, же ж привозять продукти з-за кордону, і от привозять це все в сіру, а там десь дали хабаря, це прям прямі цитати з одного інтерв'ю, там десь дали хабаря на митниці, і от привезли, і тут продають дешевше. Але в мене виникає логічне питання: якщо дали хабаря на митниці, то це вже не безкоштовно. Так, це не пішло в державну казну, але підприємцю це коштувало все одно грошей.
Так чекайте, звучить як проблема в митниці, а не проблема в ФОПах.
Так, інша теза, яка крутиться, що великий бізнес може бути зацікавлений дійсно в введенні такого регулювання для того, щоб придусити малий бізнес і бути, ну, по суті, прибрати конкурентів.
Угу. Мені здається, що це найбільш ймовірний сценарій розвитку цієї всієї драми, звідки ростуть ноги, тому що, ну, звісно, що державникам хочеться отримати більше грошей, і вони можуть там скручувати ці податки. Але їм треба мати підтримку хоч з когось. Якщо ти не маєш підтримку серед людей, <laughs> яких ти набираєшся забрати ці гроші, а це, ну, можливо, найбільш активні частина населення, то треба мати когось іншого. І оцей великий бізнес, він може забезпечити цю підтримку, а для великого бізнесу, це, ну, прибирання конкуренції.
Ще одна теза, яка активно обговорюється, що це розплата
Розплата за загублену білочкою тайгу.
за розбазарювання державних коштів. Розбазарювання досить умовне. В цих тезах апелюють до того, що Україні як державі дуже потрібні наступні транші допомоги від партнерів. Ну, а партнери вимагають більш жорстке регулювання. Ну, а вимагають вони більш жорстке регулювання, тому що відчувають, що гроші використовуються не зовсім за призначенням. Зокрема, згадують зимову підтримку, 1000, яку роздають вже другий рік поспіль. Ну і інші такі рішення, от роздачі грошей, засіювання перед Новим роком.
Ну, правильно, тобто спочатку роздали по 1000 гривень, а потім будуть збирати по 10 тисяч гривень. Отак от працює державна підтримка. Вони показують отак от, а потім всовують руку отак от. І...
Ну і найцікавіше, як це подають, так, що ой-ой-ой, уряд МВФ змушує ввести такі податки, прям змушує, наче ми не об'єкт, а суб'єкт, і можна сказати, ну от ви маєте зробити отак, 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 а по-інакшому що? Ну, ти суб'єкт, тоді...
Мені попахує зовнішнім управлінням.
Мені здається, що це має бути соромно політикам казати, бо ну це реально, якщо тобі прийшли і сказали, оберіть ваших кріпаків на 20% їх зерна, ну так а де ж захист від держави, від цих от пограбувальників? Ну тобто вони мають іти і сказати, уху-ху, ні в якому разі, наші кріпаки мають лишатися при зерні.
Ну, така відповідь, як на мене, тут досить очевидна, що так ми же ж транш отримаємо наступний. Нагадую, кредиту, який все одно треба буде віддати.
Ми чи вони?
Ну, вони скажуть, ми отримаємо, а потім роздамо вам по тисячі, не переживайте.
Ну, не забувайте, що за будь-який транш, який буде розміром отаким, вам доведеться розплатитися от таким от пенетрейшеном. Отаким.
Тож, якщо вам не байдуже, що буде відбуватися з вашою кишенею, що буде відбуватися з товарами і послугами на ринку України, ми залишаємо в описі посилання на сторінку законопроєкту, де ви можете піти і залишити свою пропозицію до тих норм, які пропонує Мінфін. Нагадую, що якщо ви пишете там відгук, то обов'язково треба писати виключити норму або там опублікувати, або прийняти її от в такій-то формі.
Там.